Я вважаю, що ця трагедія, яка сталася, вона ще більше доказала і висвітлила, що ті події, які сьогодні відбуваються на сході України, це той конфлікт, який може перерости в світову катастрофу. Як хтось вважає, чи в Європі, чи в Америці, чи ще десь, що можна просто відсидитись і подивитися, що відбувається на наших кордонах, і воно само собою заспокоїться, то ця катастрофа показала, що вона може перерости в світову катастрофу. Це дуже небезпечний момент. І він настільки загострив оці всю, всі проблеми, що вся світова громадськість, всі світові лідери повинні підключитись до того, щоб вирішити цей конфлікт. Тому що е, подальша ескалація цього конфлікту, вона вкрай небезпечна не тільки для України, російського народу, вона взагалі небезпечна для всього світу.